Попри все, добрий ранок, українці. Загальнонаціональний марафон продовжується. В студії працює Максим Сухенко, Наталя Островська. 1+1 підготувала для вас багато цікавих новин. І зараз почнемо з Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, раді вас бачити і чути.
Бадьорого ранку, пане Сергію.
Слава Збройним силам, вітаю.
Ну що, росіяни наче з ланцюга зірвались. От з 26 серпня вони масово атакують ракетами Україну. І схід, і захід, як бачимо, сьогодні було влучання в житлові будинки Львівщини. По Кривому Рогу є прильоти за останньою інформацією.
Угу.
З чим пов'язано це? Вони накопичили ракети, вони помсту якусь готували і тепер втілюють це. Це вхід в осінню кампанію, підготовка до чогось, ось такі масовані удари. Як вважаєте, з чим пов'язана така активність?
Знаєте, пане Сергію, я помітив, які об'єкти. В Полтавщині інститут, у Сумах університет, на Львівщині, у Львові дві школи. Що відбувається? Що за вибір цілей такий?
Ну, власне, і Одещину сьогодні атакували, що ми говоримо про острів Зміїний. Попередньо це може бути атака, звичайно, тушки використовуються, Х-22 попередньо використані, намагаються атакувати так звані вишки Бойко, ну і острів Зміїний. Ми ж пам'ятаємо, догматично, хто володіє Зміїним, володіє Чорним морем.
Угу.
Наразі Україна володіє Зміїним, віддавати ми його не збираємося. Це Одещина, це Одеська область, Україна. І якщо ви говорите про те, що чому зірвалися, прекрасно очевидно і розуміємо, що готувалися до серпня, ближче до 24-го, стартонули, як кажуть, все-таки 26-го, можливо, щось там не складалося технологічно в тому числі, тому що проблеми з літаючими ракетоносіями все-таки у росіян є. І ми це бачимо, хоча накопичили дійсно величезний запас. І я думаю, що зараз такі порізи, от такими масованими атаками, але все-таки не так, як було 26-го, тоді взагалі такий піковий якийсь був день у цьому плані дроново-ракетних атак, і намагатимуться бити. Енергетика, звичайно, це старт у осінь, для того, щоб ми вийшли на опалювальний сезон вже з побитою енергетикою, без генерації, відповідно, це впливатиме і має вплинути на настрої українців, і які мають тиснути за задумом росіян на наше військово-політичне керівництво, вище військово-політичне керівництво, для того, що, мовляв, давайте сідайте за стіл перемовин. При цьому обирають, звичайно, початок вересня, це навчальні заклади, це суто терор, терористичний підхід і, власне, вся історія Російської Федерації, Російської недоімперії та й Радянського Союзу, він завжди пов'язаний. І це є така концепція у них, вона не змінилася, що треба фронт фронтом, але треба бити по тилах, треба бити саме по критичній, по цивільній інфраструктурі для того, щоб викликати ті емоції, про які я, власне, вже сьогодні сказав. Тому ми бачимо, що накопичення відповідно відбулося, виробництво, на жаль, є, можливо, не таке, як росіяни на те розраховували, тим не менше, ці запаси є і зараз будуть випробовувати і нас, і наші системи протиповітряної оборони на міцність. І ми бачимо, що кожного дня атакують і дронами, дрони взагалі літають у нас і по 7, і по навіть більше годин.
Тому будемо відбиватися, іншого виходу в нас немає.
Ну, знаєте, з іншого виходу, ми ж в цю гру граємо вдвох, і ми бачимо, що лише 1 вересня 16 районів було на Росії під ударом, включно з Москвою. І в мене склалося таке враження, знаєте, що як боксери, які стають уже в розмір, тому що сотні туди, сотні сюди, вони готові до такого розвитку подій, тому що ППО не тільки в нас не вистачає.
Ну, ви, власне, згадали Москву недаремно, тому що той нафтопереробний завод московський, він, власне, і є Москва.
Угу.
Це не яке не Підмосков'я, як намагаються пояснити нам російські пабліки, зрозуміло, що завжди брешуть, це те підприємство, яке знаходиться у так званій зоні МКАДу, цієї кольцевої дороги, яка і є Москвою. І, власне, інформація про те, що кожен третій автомобіль у Москві, у поки що столиці російського улусу, він має бензин саме від виробництва цього НПЗ. Пошкоджене обладнання, яке вийшло з ладу і мають проблеми, вони відповідні, то дійсно ще є інший фактор. Як кажуть, нафтова галузь там, нафтопереробна, це зрозуміло, били і будуть наші бити, це зрозуміло. Так от, мова про те, що система протиповітряної оборони, я чомусь пригадую зразу Руста, який за часів Радянського Союзу приземлився на Червоній площі, то наші бойові комарі, уявляєте, скільки вони ешелонів російської ППО пролітають для того, щоб досягнути, наприклад, московського НПЗ. Це добре, ця стежина прокладається, я сподіваюся, вона буде вже таким певним шляхом уже для подальших атак. А те, що вони будуть, тут навіть жодних сумнівів.
Ну, стежина прокладена і на Курщині. Вже 3 тижні, як триває ця спецоперація, коли сили оборони зайшли в Курську область. 1200 кілометрів квадратних, за останніми даними, контролюють Збройні сили України. Куди рухаємося далі? Як ви вважаєте, що показала ця спецоперація? Як можемо підсумувати 3 тижні від початку цієї спецоперації?
І я би теж уточнив, знаєте, з військової точки зору, а чи є сенс тепер відступати? Адже по річці оборонятися непогано, і рубіж з точки зору захисту наших оборонців набагато краще навіть, ніж на кордоні був.
Ну, давайте згадаємо початок цієї операції. Добре, що до цього часу ніхто не знає кінцевої мети і, можливо, це якийсь етап чогось більшого, що, звичайно, не може не тішити, тим більше на фоні тих новин трагічних, які до нас цими днями прийшли, на жаль. Так от, власне, по Курській операції ми ж розуміли, що ті дії, які демонструють сили оборони, а це убезпечення своїх флангів, убезпечення тилів від можливих ударів ворога, це і є формування відповідного плацдарму. Можливо, зараз я трошечки поспішаю з тим, що оголошу там плацдарм. Знову таки, мінімальна інформація має надходити, і це теж зрозуміло. Але все те, що було зроблено, ці дії якраз і просто натякають на те, що ніхто звідти сил оборони не збирається, підрозділи продовжують виконувати поставлені завдання, рух є, просування є, і в будь-якому разі, як багато там, ну не багато, є певні голоси, для чого нам Курск. Курск на себе вже відтягнув мінімум 30 тисяч І пересування ворожих військ туди триває. Так, це певний такий собі вінегрет. А тепер давайте уявимо, навіть цей вінегрет, навіть ці чаї в пакетах, вони могли опинитися на Покровському напрямку. Для того, щоб знищити ворога, треба докласти зусиль, треба витратити свій ресурс, і ресурс чималенький. Тому свою роль Курський фронт відіграє, я сподіваюся, що і надалі буде відігравати. І думаю, що це не останній сюрприз цієї осені для ворога.
Ну, ми в цьому впевнені. Давайте все ж таки переходити до Покровського напрямку, тому що все одно і ми, і наші всі погляди, і ми бачимо, що всі погляди за кордону сконцентровані саме на цьому напрямку. Кілька вдалих контратак Сил оборони України було, але тим не менше ворог просувається. Навіть зранку Генштаб повідомив, що росіяни найбільш активні на Курахівському та Покровському напрямку, і прямо в ці хвилини тривають не менше 5 боїв на цих напрямках. Що відбувається там?
Ну, щодо наших союзників, яким завжди величезна подяка, краще б вони переймалися, як швидко доставлять нам засоби ППО, ті, що були обіцяні, і, власне, натиснуть ту кнопочку або поставлять той підпис, де дозволяється Україні бити далекобійною зброєю по російських об'єктах. Дуже часто питають, чи є вони на Росії, чи вони десь щось не перемістили. Ну, про нафтову галузь ми вже сказали, а військових об'єктів, я перепрошую, що на весь етер, але куди не плюнь на Росії, там скрізь оборонка, там скрізь все військове, у них нічого більше іншого немає, треба бити. Власне, повертаючись до Покровська, ми дійсно бачимо, що на Курахівському напрямку ворог дуже багато використовує механізовані компоненти. Нашим оборонцям вдається там оперувати, ну, дійсно суперово. Ну, згадаємо хоча б кілька атак, де там було 17, наприклад, одиниць техніки важкої йшло, 13 з них залишилося на полі бою. Результат просто вражаючий. І це лише один приклад. Те саме і Покровськ, те саме і Торецьк. Ми розуміємо, що сьогодні ворог той же Торецьк намагається атакувати з лоба, нічого у нього не виходить, все частіше застосовує механізовану компоненту, зрозуміло, для підсилення своїх атак і тисне максимально на фланги. Фланги сьогодні тримаються. Я сподіваюся, що вдасться нам тримати, тому що без флангів буде дійсно важко рухатися і відбивати ці ворожі атаки. Ну, власне, по Покровському напрямку в тому числі. І взагалі цей очевидний задум ворога розтягнути наші резерви, які наявні є, щоб ми їх не використовували, скажімо так, на Покровському напрямку. Ворог розкидає їх, починаючи від Куп'янська до Вугледару, розтягує. А з іншого боку, я сподіваюся, росіяни потраплять у халепу, коли, намагаючись розтягнути наші резерви, то вони, ну, також будуть свої резерви розтягувати, тому що атакувати постійно з тією інтенсивністю, що вони демонструють від Куп'янська до Вугледару, це просто неможливо. Навіть при тих запасах росіян, які є. Росіяни, це треба запам'ятати, вони не безсмертні. Тому і подякуємо нашим силам оборони за те, що вони максимально знищують ворога. Ну і ті рішення, які приймаються вищим командуванням, я думаю, зараз ми побачимо наслідки всього цього.
Треба протриматися, розуміло, і ще раз величезна подяка силам оборони.
Дякуємо нашим силам оборони. Так, дійсно, і пам'ятаємо ці плани, про які говорив і Путін: захопити Донбас до весни, захопити Донбас до кінця 2023 року, вже 2024 осінь наступає.
Угу. Ну, знаєте, а про фланги ми ще на Покровську, ще з ними теж про це поговоримо. Так що хай, ви абсолютно праві, давайте протримаємо.
І буде з нами. І ще буде з нами на прямому зв'язку сьогодні військовий з Часового Яру. Будемо детальніше говорити про ситуацію на Сході. Дякуємо вам, пане Сергію.
Дякуємо, пане Сергію.
Дякую.
Спокійного дня надалі.